Так, всім привіт, я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би розказати вам про те, як ми опалюємо наші будинки. По-перше, що ми повинні зрозуміти, що всі наші будинки – це звичайні будинки, які можуть опалюватись будь-яким чином. Тобто, якщо є газовий котел, якщо є газ на ділянці, то ми поставимо газовий котел і будемо опалювати наш будинок газом. Якщо у нас немає газу, ми опалюємо будинок електрикою, або це тепла підлога, або це конвектори, або це електричний котел і навіть водяний контур. Тобто це звичайний будинок. Але одне з таких простих і дуже енергоефективних рішень – це коли ми встановлюємо кондиціонери. Наприклад, Cooper Hunter або інша якась марка, яку ви оберете. Кондиціонери, які можуть працювати до мінус 25 градусів. Тобто взимку вони дуже гарно опалюють наш будинок. Вони дуже енергоефективні. Ви побачите, що користуватися таким опаленням десь вдвічі, в 2,5 рази дешевше, ніж звичайними конвекторами. Таке опалення дозволяє швидко, дуже, дуже швидко або охолоджувати, або нагрівати ваш будинок. Наприклад, якщо ви будинком не користуєтесь на протязі тижня або місяця, і ви приїхали просто в будинок, і там, де ви хочете відпочити на вихідних, кондиціонування, такі кондиціонери, вони дозволять дуже швидко нагріти ваш будинок, дуже швидко і дуже потужно. Тому це одне з рішень, яке ми пропонуємо, яке дуже зручне, недороге для наших будинків. А взагалі ми запрошуємо вас приїхати к нам, побачити це власними очима, ставити лайки і підписуватись на наш канал і чекати наступних відео.